Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати котлетки печінкові рублені. Ну і покажу ж вам. Печіночку я промила гарно. Тепер буду е, зрізати все, де що мені не подобається, деяка, можливо, плівочка. Буду відрізати, а печіночку нарізати дрібненьким кубиком. Отож, нарізаю, підготовляю печіночку. Печінка в мене куряча, я думаю, ви вже побачили і зрозуміли, що котлетки будуть з курячої печіночки. Буває, я другий раз печінку пропускаю на м'ясорубку. Теж добре, гарно і смачно. Ну, сьогодні саме показую рублені. Так, займаюся печіночкою. Печінки я взяла тут десь грамів шістсот, можливо, пів кіла, кілограма, отак десь приблизно. Нарізаю. Це моя одна з улюблених страв. Люблю печіночку, печінкові котлетки такі, тортик печінковий. Полюбляю. І ось показую і вам. Готуються дуже легко і просто. Оце головне нарізати печіночку. А далі все змішали і швиденько на сковорідочку, і все готово. Я показую всі простенькі рецепти. Немає в мене ресторанних блюд чи щось таке з високої кухні. В мене все простенькі і смачненькі рецептики, що швидко, легко і просто готуються. І смачні. Головне, що смачні, домашні. Що готую своїй ось сім'ї, показую вам. А вам цікаво, дивіться, не цікаво, ну це вже таке діло. Це вже таке діло. Це вже вам вирішувати, дивитись чи не дивитись. Значить так, печіночка готова. Нарізала я її дрібненьким квадратиком, кубиком, як хочете, так і називайте. Додаю двоє яєць сюди вибиваю.
Солю за смаком, підперчую також на кожен на свій смак. Додаю одну цибулину величеньку, стерла на терточку великі вічка. Можна також накришити, нарізати дрібненьким кубиком. Я ж потерла на тертку. Далі додаю дві столових ложки майонезу. Так. Розмішую це гарненько. І додаю десь три столових ложечки борошна, муки. Як хто хоче, так і називайте. Так, розмішую. Додам ще десь чайну ложечку приправи до курки, можна до шашлику, кому як до вподоби. Додаю і розмішую. Все, все гарненько розмішала. Тепер поставила сковорідку на газ розігріватися, налила чуть олійки і буду зараз обсмажувати котлетки. Так, на сковорідочкою, ложкою ось так потрішки викладаю фаршику нашого і формую такі котлеточки. Розмір ви вже визначайте самі. Я такі невеличкі роблю. Все. На середньому вогні обсмажую котлетки з двох сторін до рум'яної кірочки, шкірочки, як назвете. Ну що ж, обсмажила я вже всі свої печінкові рублені котлетки. Вже навіть і спробувала, не стрималася, бо дуже їх полюбляю. Смакота, ну тут і казати нема чого. Хто полюбляє печінку, за вуха не відтягнеш. Дуже смачно, дуже. Отож, спробуйте, хто ще не пробував, вам обов'язково сподобається. Дуже легко, просто, швиденько, але головне, що смачно готується все на швидку руку. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. Подавати можна і з соусом, який вам до вподоби. У мене сьогодні ось такий солодкий, верніше кисло-солодкий соус з абрикоски. Смакота!
Отож, дівчатка, кому подобається спостерігати, як я готую простенькі, звичайні страви, підписуйтесь на мене, залишайтеся зі мною, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Будемо дружити.